Marie Cooking.
Вітаю усіх! Маринована цибуля – популярна і дуже смачна закуска до м'яса, риби та птиці. Приготування страви не відрізняється трудоємкістю, на це у вас піде не більше 5 хвилин, а на маринад для цибулі знадобляться звичайні продукти, і в результаті ви отримаєте хрумку, ароматну та соковиту цибульку. Для рецепту нам знадобиться цибуля біла або червона 500 грамів, яку ми нарізаємо тонкими напівкільцями, завтовшки, як сірник. Висипаємо нарізану цибулю в ємкість та приступаємо до приготування маринаду. До цибулі вливаємо оцет 9% 50 мл. Далі всипаємо цукор 50 г, сіль 25 г та вливаємо рослинну олію, краще пахучу соняшникову 50 мл. Дрібно нарізаємо свіжий кріп, один пучок. Та висипаємо кріп до цибулі. Все ретельно перемішуємо. Щоб цибулька промаринувалась, накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на 1 годину в холодильнику. І можна їсти. Найкраще така закуска смакує на другий день. Як же така цибулька смакує шашличком, м'ясом на грилі, пловом або рибкою, не описати словами. Обов'язково спробуйте приготувати. Усім смачного! З вами була Марі Кукінг.